15 квітня 1900 року, за яскравої весняної погоди Великодньої неділі, президент Франції Еміль Лубе, у присутності міністрів та чисельних представників з-за кордону, відкрив в Парижі для відвідувань широкої публіки всесвітню виставку. Це найбільша виставка за чисельністю відвідувачів з часів самої першої всесвітньої виставки, яка відбулась в Лондоні в 1851 році. Увагу привертають як досягнення народів у галузі техніки, науки, мистецтва та культури, так і демонстроване багатство. Вже в перший день стає зрозуміло, що промислово розвинені країни не знаходяться усамітнено на вершині, а стикаються з серйозною конкуренцією з боку країн, яким раніше приділялося мало уваги. Не лише вони докладають всіх зусиль, щоб зберегти свою промисловість на найвищому досяжному рівні. Такі країни, як Царська Росія, Японія, Італія та Австро-Угорщина, дивують якістю металургійної, деревообробної та ткацької промисловості. У виставці також беруть участь балканські країни та країни Центральної і Південної Америки. Їхні ринки вважаються менш розвиненими і в даний час все ще відкриті для німецької, французької, британської та бельгійської продукції. Але існує занепокоєння, що вони можуть незабаром бути закриті, тому що їхня внутрішня промисловість забезпечить їх усім необхідним, що на даний момент ще доводиться купувати з-за кордону. Виставка також дає зрозуміти, що багато країн, які все ще обмінюють свою сировину на готову продукцію, незабаром зможуть створити власні експортні галузі. У цьому контексті представники промислово розвинених країн говорять про можливість наближення глобальної економічної кризи, яку можна відстрочити за допомогою захисних мит, експортних бонусів та інших хитрощів, але яка в кінцевому підсумку вплине на ринок та поставить всю світову економіку на нову основу, і яка матиме непередбачені революційні наслідки.